Виховання в учнів патріотичних почуттів, любові до рідного краю, шанобливого ставлення до його історії, популяризація та подальший розвиток спортивного туризму і підвищення рівня інтелектуального розвитку учнів – головна мета районних патріотичних туристсько-спортивних змагань під назвою «Ігри патріотів» в рамках діяльності «Радоскрона» з напрямку «Краєзнавець». 7 жовтня змагалися школярі навчальних закладів першого-другого ступенів. 8 жовтня зустрінуться учні загальноосвітніх шкіл району першого-третього ступенів. Спортивний захід розпочався представленнями кожної із шести команд, що змагалися сьогодні. Учасники озвучували назву команди та девіз. Обов'язковими в наявності мали бути форма і прапор.
Наша команда «Соколята». Наш девіз: будь веселий завжди так, будь бадьорий тільки так. Настрій во, погода клас, соколята переможуть вас!
Молода Січ – це сила, молода Січ – це клас, за здоров'я, сміливість, такий девіз у нас. Прокидаємося вранці, жваво робимо зарядку, любимо спорт і фізкультуру, завжди прагнемо до порядку.
Команда Наш девіз:
«Дружба». друг другу завжди допоможе, значить, мир на землі переможе.
Відтак Станіславчицька команда «Соколята», «Романтики з Ясенівки», Кривецька «Молода Січ», Винарівська «Дружба», «Патріоти з Торчиці» та Брилівський «Сокіл» пройшли сім станцій, де на кожній виконували поставлені завдання та отримували оцінки. Програма заходу включала в себе командні змагання зі спортивного туризму та конкурси на патріотичну і туристську тематики, серед переліку яких перша медична допомога в мирний час та в умовах військових дій і знання пам'ятних місць Київщини. Результати районних патріотичних туристсько-спортивних змагань будуть відомі після участі всіх команд у спортивному заході.